Що ми можемо сказати за населений пункт село Драгово? Населений пункт село Драгово практично населення не менше шість тисяч. Знаходяться три присілки, які розташовані практично по горах. Це місцеві, місцеві люди, які практично живуть на схилах гор, гір. Ну, якщо так брати їх разом, то десь дві тисячі людей просто живуть на, в таких присілках, які знаходяться іменно на схилах гір. А так населення самого Драгова вісім тисяч із присілками, що знаходяться рядом в селі Драгово. Село Драгово на сьогоднішній день розташовано в досить хорошому місці. Чому між гора, між, між получається, двома горами. Воно, получається, розташування знаходиться у такому плані, як сказати, більше на чотириста метрів уровня моря. Чим цікаво? Тим цікаво, що тут реально е, сама природа і воздух реально дуже людей сюди, е, е, люди дуже цікавляться іменно цим, е, можна сказати, регіоном із-за е, самої природи. Ми проходимо на даний час школу. В ньому е, до початку війни е, навчалося більше дев'ятсот діточок, дев'ятсот дітей. На сьогоднішній день за рік дуже багато людей виїхало, знаходиться десь шістсот п'ятдесят дітей. В, в цій школі одна із самих рахувалася в Хустському районі сама велика школа на сьогоднішній день. Одна із самих більших шкіл на сьогоднішній день. Населення в основному тут заробляє кошти за кордоном. Процентів шістдесят-сімдесят процентів населення практично виїжджає на заробітки звідси. І включно присілків знаходиться шість церквей. Плюс один монастир маємо. Маємо православну церкву, дуже гарну, вона практично із тисяча вісімсот дванадцятого року і постройка її. Це якби наша така історія. Получається, вона була католицькою, але відповідно у нас її забрали як православну на сьогоднішній день. Вона практично саме більше, більше людей практично приходить до церкви цієї, бо це центральна церква в самому центру селі. Центр села практично змін за останні двадцять, двадцять років практично не було.
Населення, як я вже говорив, практично виїжджає, приїжджає. Проїжджаємо церкву, це католицька церква. Получається. Ну і чотири церкви у нас, виходить, вони знаходяться в наших присадках. Ну, заходити ми не будемо, щоб їх показати. Це у нас центральний будинок культури. Ну, і планується в цьому році запустити лікарню, центральну лікарню, яка розташована в середньому на дві тисячі людей лікування. Е, є у нас проблема із головами села, тому що ні один із голів села за останні двадцять років не запустив цю церкву, на жаль. Лікарню. Лікарню, лікарню, вибачаюся, лікарню, бо церква лікарні. Тому що реально гроші все проходять мимо, по карманах. Одним словом, можна сказати, корупція процвітала. Не знаю на сьогоднішній день, як воно буде у процесі після війни, але надіємося, що ми вже залучилися в процес цієї будівництва цієї лікарні і надіюся, до кінця дві тисячі двадцять третього року ми її запустимо. Так як я районний депутат, ми все робимо для того, щоб її просто запустити для цього населення. Бо реально тут можна сказати, дуже від, від районного центру тридцять кілометрів. Ну, і можемо собі уявити, якщо тридцять кілометрів довести хвору людину, це просто катастрофічна ситуація. Ну, в ініціативі мене у дві тисячі двадцять першому році я зробив цю дорогу, яка не робилася більше двадцяти років. Ми із таким е, Білецьким Мирославом разом побудували тут кусочок дороги, якої реально просто дуже було потрібно для цього регіону. Ну, що тут можна похвастатися? Тут в основному у нас гори, в основному у нас добрі люди, роботящі люди, віруючі люди. Практично люди всі ходять до церкви, не практично всі. Но тут дуже велика проблема у нас з робочими місцями. Я це питання піднімав дуже багато раз на рівні влади, місцевої влади. Реально не виходить. Не виходить, тому що люди не зацікавлені в розвитку громади. Ну, одним словом, не повезло нам обратно із головою громади, який з сусіднього села Золотарева у нас на сьогоднішній день керує нашу О Т Г. Ну, надіємося, що буде зміна, і я думаю, що через деякий після війни, через деякий час зміни будуть суттєві, ми вас запросимо обратно показати і розказати, чого ми здобули за останні два-три роки.
На сьогоднішній день в нас можемо е, розказати, що у нас знаходяться дуже хороші лікувальні істочники, які не розвинуті. Це Драгівська мінеральна вода. Реально з фактів цю мінеральну воду пили тільки по виписці лікарів. Вона реально дуже багато йоду, дуже корисна для здоров'я. Так що о, за цей регіон ми постараємося, щоб нас вся Україна знала. Думаю, за, після війни будемо розвивати цей регіон іменно по мінеральних істочниках, тому що тут дуже корисна іменно ця мінеральна вода, за неї дуже мало знають. Але коли завод у нас робив, на даний час я вам скажу, що просто отбоя не було за цією водичкою. Вона як і лікує, так і купалися в ваннах цієї води. І дуже-дуже добра для, іменно для желудка. На сьогоднішній день е- місторозположення чим цікаве, того що є в нас таке як озеро Синевир, ми знаходимося тридцять п'ять кілометрів до нього. Е- ми знаходимося двадцять кілометрів до Колочави, де на даний час будемо їхати, там дуже багато музеїв, більше дванадцять музеїв різного напрямку. Село, я би не сказав, що воно розвинуте, не розвинуте село іменно ні по туризму, практично дуже-дуже, дуже, на жаль, у нас не виходить іменно із головою громади, щоб нам повезло. Ну, це таке. Надіємося, що на другий раз буде вибір правильний і люди виберуть нормальну голову і будемо практично зробити суттєві зміни у цьому плані. Так як війна доказала, це безпечне місце, тут практично о, вообще за півтора року не було ніяких, виходить, у нас ракетних. Тут спокійне місце. Настільки спокійне місце, що е, у нас дуже багато, що, да, хочу наголосити, що дуже багато у нас було переселенців іменно в цьому регіоні. На початку війни було до двох тисяч переселенців зареєстровано по факту. Ну, того, що тут реально просто сама атмосфера, сама, сама місцевість дозволяла спокійно просто бути в спокії, у спокії, тому що приїжджали родини з діточками, ну, і практично доказано тим, що на сьогоднішній день і війна практично йде більше півтора року, тут нічого, ніяких дій не проводилося, ракет не чути, чисто сирени в такому плані. Ну, що можемо ще сказати про цей регіон? Люди хороші, добрі, на жаль, нема роботи. Це основна проблема, що роботи нема в цьому регіоні. Хочеться просто зробити реальні зміни, допомогти цим людям. Вони тут, бачите, не бідні самі по собі. І, і все життя ходять на заробітки, потім приходять родинами, чисто на праздники. Це Пасха, це Різдво, це традиції наші, де сходяться всі наші родини.
Ну. А це у нас на сьогоднішній день молоко йде. Ну, по дорозі, да, є в нас корова. Слава Богу, що люди ще не залишили цей процес. Получається, бо він тяжкий процес, бо корову треба кормити. Но так як нема заробітків, для деяких родин це дуже спосіб виживання на сьогоднішній день. Молоко, хліб – це в основному такий продукт, який наші діди, практично наші батьки тим користувалися і практично жили на тому. Так що ситуація така, ситуація, чекаємо миру, чекаємо змін. Ну і відповідно чекаємо підтримки, підтримки наших людей, що повернуться з-за кордону. І, і, і будемо робити зміни в цьому регіоні. Надіємося саме головне, щоб наша родина повернулися, щоб вони були в своїх домівках, щоб були робочі місця, будемо спробувати створювати. А там вже життя покаже, ми не знаємо, не можемо планувати, поки війна не закінчиться. Так що на сьогоднішній день ситуація у нас, бачите самі, яка. Природа, Бог нам дав красоту, дав нам природу, мінеральні води, дав нам камінь, водичка чистенька. Все нам Бог дав, але нема хазяїна, на жаль. Так що надіємося на зміни. Надіємося на зміни і чекаємо миру.